Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Пишаюсь Україною» та вісім українських фото, які вразили світ. Поїхали! Українка Катерина Горностай у дві тисячі одинадцятому стала переможницею європейського фотоконкурсу Amnesty International, сфотографувавши дівчину, яка страждала від аутизму. У конкурсі взяли участь більше п'ятисот фотографів-аматорів. Фотографія молодого журналіста Філіпа Сінгера про події на Майдані перемогла на міжнародному фотоконкурсі Czech Press Photo дві тисячі чотирнадцять у Празі. Світлина, зроблена в ніч на перше грудня дві тисячі тринадцятого, має назву «Початок». Фотограф зафіксував мить, коли чоловік із закривавленим обличчям минав стіну з ангелами Михайлівського собору в Києві. Фото південноамериканця Брена Стіртона, який працює у Getty Images та Kyiv Independent, перемогло в конкурсі World Press Photo у дві тисячі одинадцятому в номінації «Сучасні проблеми». У кадри потрапила наркозалежна повія Марія, мати дев'ятирічної дівчинки, яка орендує квартиру в Кривому Розі. Світлина датується тридцять першим серпня дві тисячі одинадцятого року. Фото одеського фотохудожника Олега Куцького отримало срібло на престижному конкурсі Toronto Camera Club у Канаді. На фото зображені події Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, аж через десять років робота одесита отримала визнання. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році в канадському конкурсі взяли участь близько шести тисяч фотографій з усього світу. Студентка із Запоріжжя Ольга Лаврушко перемогла у конкурсі ООН, присвяченому десятій сесії форуму ООН щодо лісів. Світлину My Favorite Place дівчина зробила восени дві тисячі дванадцятого на острові Хортиця. Цікаво, що Ольга сфотографувала цей ліс на радянський плівковий фотоапарат «Зеніт», і журі обрало саме цю світлину з-поміж чотирьохсот учасників. У третьому щорічному фотоконкурсі міжнародної неурядової організації Freedom House перемогла світлина з піаністом на Євромайдані. Автори світлини українці Олег Мацех та Андрій Меаковський. На фото зображений музикант, який грає на блакитно-жовтому фортепіано перед силовиками біля адміністрації президента України. У дві тисячі дванадцятому український документаліст Максим Дондюк завоював перший приз міжнародного фотоконкурсу Healthy World Photo Competition. Його серія про туберкульоз T B Epidemic in Ukraine була відзначена у категорії «Найкраща світова історія за темою здоров'я». Тоді українець отримав премію у розмірі п'яти тисяч доларів за це фото. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року фото Mad Max, Шалений Макс, опублікувало видання National Geographic. Італійський фотограф Джорджо Б'янкі зафіксував мить, як протестувальники спостерігають за діями беркутівців на вулиці Грушевського в Києві.
З вами був Андрій AmatOr. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться цим відео в соцмережах. До зустрічі!